Онлайн-школа програмування Stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. У нас сьогодні така тема: розгалуження та цикли, розв'язання задач. Сьогодні ми з вами напишемо програму на Python, яка перераховує всі дільники цілого числа. Шановні учні, як я зазначив, ми сьогодні працюємо практично, і у нас така задача. Завдання. Давайте з вами уявимо ученицю Марічку, яка прогуляла урок з математики. І викладач вирішив пожартувати над ученицею і попросив її на практичному занятті перерахувати всі позитивні дільники деяких цілих чисел. Для простих прикладів учениця швидко знайшла розв'язання. Для числа 6 це 1, 2, 3, 6. А для числа 16 це 1, 2, 4, 8, 16. Але це було ще не все. На домашньому завданні їй дали складніші варіанти. Число 23 436 і так далі. Тобто досить великі числа. І так просто вже впоратись з цією задачею учениця не могла. Тому ми з вами сьогодні напишемо програму на Python, яка перераховує всі дільники цілого числа, введеного користувачем. І таким чином зможемо розв'язати і знайти дільники великих чисел, знаходити за допомогою цього алгоритму. Давайте зараз відкриємо компілятор і спробуємо повторити за відео, зберегти собі цей проєкт і будемо знати, як вирішити цю задачу і вдосконалювати свої навики програмування на мові Python. І так, зараз відкрили компілятори, ті, які ви використовуєте. Розпочинаємо створення алгоритму. Повторюємо за відео та зберігаємо собі результат до колекції наших програм. І так, розпочали. Вітаю вас, учні! Давайте в цьому прикладі розглянемо, як створити алгоритм, який буде знаходити всі дільники цілого числа. І так, розпочнемо. Перше, що ми з вами створимо, це функція, яка саме цим і буде займатися. І так, створюємо def, на англійській мові назвемо find divisor.
Number. І так, створили функцію. Ось в цій функції ми будемо з вами шукати дільники. Добре, давайте тепер створимо список, який буде зберігати ці числа. І так, div source. Ми з вами на минулому уроці вже створювали список. Тобто це ми зараз створюємо порожній список для збереження дільників. Добре, зробили. Далі ми з вами маємо пройти по всім числам від 1 до введеного числа, включно те число, яке ввели. Щоб це зробити, нам необхідно створити цикл, в якому будемо проходити та перевіряти, чи є число дільником введеного числа. І так, добре. Пишемо for I in range 1 number, наш number додати 1. Далі. Тобто ми проходимо по всім числам до введеного числа. І далі у нас необхідно налаштувати перевірку. Перевіряємо, чи число number ділиться націло на поточне значення. І якщо так, то ми маємо додати з вами поточне значення i до списку дільників. І так, створимо таку умову if number I Дорівнює нулю, якщо остаток від ділення дорівнює нулю, divisors використаємо append функцію, вбудовану append I. Так, зробили те, що нам необхідно. Ну і останнє ось тут return. Нашу функцію необхідно повернути. Return список знайдених дільників повернути необхідно, тому пишемо return divisors. Так, зробили. Тобто функція, яка має перевіряти числа і додавати до списку, якщо числа є дільниками, є. Тепер де нам взяти саме число? Саме число має ввести користувач. Тому створюємо змінну number, тип, безумовно, int, бо ми працюємо за умовами задачі з цілими числами. Input ввести ціле, або давайте мову змінимо, щоб більш гарно виглядало.
Ціле число, введіть ціле число, зробимо пропуск, змінимо знову на англійську і закриємо дужки. Так, два рази закрили. Тобто ми в цій строчці запитуємо користувача, щоб він ввів ціле число. Добре. Далі. Далі ми з вами маємо це число відправити до функції, скажімо так. До функції find divisors, divisors, результат і number, наше число. Так, добре, добре. Ось. Ну і коли вже функція отримала результат, то необхідно вивести дільники числа. Тобто ми викликаємо функцію divisors з аргументом number і зберігаємо результат в змінну result, якщо так більш правильно сказати. Ось, ну і останнє — це print. Print необхідно вивести наш список дільників. І так, змінюємо мову, пишемо дільники числа, змінили дільники числа і number. Вказуємо саме, якого числа є дільники, виведемо ще цю змінну. Вказали. Далі. Ось так зробимо через двокрапку і виведемо наш result, тобто наш список. Так, ну ось і все. Програма готова. Давайте перевіримо, чи не допустили ми де помилку. І так, запускаємо компілювати. Так, у нас є помилка, синтаксична помилка. Давайте подивимося, спробуємо її знайти.
Так, помилка у нас на першій строчці. А помилка у нас така, що ми не задали з вами, функція починається find divisor, divisor number. І ось тут необхідно двокрапку. Так, перевіряємо ще раз. Перевірила, все добре. Введемо число, наприклад, 12. Знайшло дільники числа. Давайте введемо ще одне число, наприклад, 1, 2, 5, 6, 8. Трохи більше. Знайшло всі дільники цього числа. Добре. Дякую вам за увагу. Повторіть за відео. І так, шановні учні, ви переглянули відео, ось, повторили. Зараз збережіть собі цей проєкт до колекції проєктів. Ми з вами сьогодні попрактикувалися. Безумовно, що під час програмування можуть виникати помилки, ось, синтаксичні. Можуть не тільки синтаксичні виникати, якщо десь логіка порушена. Тому важливо під час програмування бути уважним. Якщо ви не можете знайти якусь помилку, то, по-перше, можна в пошукових системах завжди ввести те повідомлення, яке вам видає компілятор. Ось, величезна кількість форумів є, де пояснюють, в чому є причина. І поступово ви будете вже краще, краще практикуватися, і вже деякі помилки швиденько зможете самостійно, скажімо так, вирішувати. Це все приходить з практики. Тому, якщо у вас, так як у мене в цьому відео, виникла якась помилка, не бійтеся, нічого страшного тут нема, всі допускають помилки. Добре, ну а тепер давайте збережіть собі цей проєкт і підведемо з вами підсумки. Сьогодні ми з вами працювали практично в Python. Практика надзвичайно важлива під час навчання програмування. Тому практикуємось, продовжуємо навчання, вивчаємо програмування. Я впевнений, що ці навики надзвичайно корисні вам для розвитку логіку, і якщо ви в майбутньому плануєте в IT-сферу йти. Якщо навіть не плануєте, то все одно це є надзвичайно корисно, оскільки цей процес програмування, він дозволяє розвинути логіку, де б ви не працювали. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на наш канал, до наступних уроків.